Професійне свято тих, хто годує всю країну та підтримує економіку. 19 червня у Сухополов'янській громаді вшанували фермерів.
Відзначаємо з усвідомленням того ваги вашої роботи для держави і його значення для всіх громад без винятку, тим більше сільських, яка наша є громада. Бо всі усвідомлюємо і розуміємо, що питання продовольчої безпеки, питання створення нових робочих місць, питання розвитку сільського господарства, перспективи його майбутнього – це всі питання, які дійсно на сьогодні в ваших руках.
Пан Роман фермерством займається вже близько 10 років. Він одноосібник і спеціалізується на вирощенні технічних культур.
Вирощуємо різні культури, починали з картоплі, ну, картопля, борщовий набор, так скажемо. Зараз перейшли більш на технічні культури, так як борщовий, так сказати, набор зовсім в Україні став не потрібний. І більш перейшли на востребувані, так сказати, культури соя, сонях, кукуруза, пшениця.
А от Дмитро Синенко у фермерстві порівняно недавно. Його підприємство 21 червня святкуватиме 4 роки успішного ведення фермерського господарства. З пшеницею, кукурудзою та багатьма іншими сільськогосподарськими культурами вони також на «ти».
Займаємось вирощуванням з різних зернових. В цьому році посіяли ячмінь пивоварний, потім сою, соняшник, кукурудза. І також ми сіяли в тому році і позапрошлому році сіяли для бджолярів різні трави, такі як фацелія, горчиця.
Для Дмитра фермерська справа дорівнює мистецтву. Йому подобається дивитись, як достигає урожай.
Я люблю свою професію, я нею живу. Це як <laughs> навіть не хобі, це життя. Це дуже цікаво, наблюдати цікаво, як росте рослина, як за неї, що їй дати, щоб вона гарно себе почувала, що потрібно для того, щоб отримати гарний врожай. І взагалі дивитися, як вона росте. Це <laughs> жива рослина, і за нею цікаво спостерігати, дуже цікаво.
Фермерство – важлива частина економіки України та громади, вважають фермери Сухополов'янської ОТГ. Забезпечити населення якісними продуктами харчування, натуральними без ГМО – в цьому вбачають своє головне завдання.
Наша професія годує світ. Економіку будемо підтримуємо, то що все, що залишилося в нашій, так сказати, державі, ресурс – це земля, і яка поки ще не закінчується, і збіжжя буде потрібне весь час.
Люди завжди хочуть їсти. <laughs> І в такий важкий час, складний, в нас наша справа є важливою, тому що потрібно вирощувати різну продукцію, щоб Тваринництво було, бо без нашої праці не буде тваринництва. Тваринництво потім буде і м'ясо, і молоко, і птиця, і все, і люди будуть їсти, і буде сила, і можна буде <laughs> в такий непростий час буде сила протистояти.
В роботі фермерських господарств є певні ризики, особливо в умовах сьогодення. Під час повномасштабного вторгнення аграрний бізнес зазнав великих втрат. Навіть зараз, коли рашисти відступили з Чернігівщини, працювати на полі небезпечно. Тож на сьогодні найскладнішим у своїй професії вони вважають.
Це знайти кошти на посівну. <laughs> Це найважче. А потім все робити вчасно, щоб не було бур'янів, поборотися, шкідників і зробити профілактику проти різних захворювань і далі ждати урожай.
Це і той рік важкий в тому, що не вистачає складів, нема де зберігати збіжжя, так як війна, логістика ускладнилася. Ну, тобто і ціна не відповідає нашим затратам. Хотілося б мати кращу ціну.
Попри складнощі, фермерство у Сухополов'янській громаді живе і розвивається. Голова Сухополов'янської ОТГ Денис Росовський відзначив активну допомогу від фермерів нашим Збройним силам.
Вирішуючи свої основні виробничо-господарські питання, ви не стоїте осторонь від підтримки Збройних сил України. Багато ви зробили від початку повномасштабного вторгнення і, звісно, з 2014 року, коли ця війна неоголошена розпочалась, і продовжуєте це робити. Хочу підкреслити і наголосити, багато чого зроблено, і при тому ви не піаритеся за те, що робите, допомагаєте Збройним силам. Ми це все прекрасно знаємо. Це теж на сьогодні для всіх нас надважливе питання. Воно першочергове – допомога Збройним силам України, наближення довгоочікуваної перемоги. Гуртом, разом, і нам це вдається з вами робити. І певен, що в подальшому завдяки таким особистостям, як ви, вашим працівникам, перемога довгоочікувана настане і буде в нашій державі мир і щасливе, прекрасне майбутнє.
У День фермера не можна не відзначити кращих. Денис Росовський, голова Сухополов'янської ОТГ, взяв на себе таку місію та нагородив грамотами землеробів. Наостанок Денис Росовський подякував фермерам за їх нелегку та неоціненну працю.
Завдяки вашій роботі наповнюються бюджети, зокрема і наш Сухополов'янської сільської ради. Ви в унісон з нами працюєте, ми маємо в вашій особі надійних партнерів у вирішенні соціальних питань життєзабезпечення наших старостинських округів.
От, ніколи не маємо від вас відмови. Ви співпрацюєте, вирішуєте, допомагаєте нам вирішувати всі важливі проблемні питання, які постають перед громадою на даний час. Ми зичимо вам міцного здоров'я, вашим родинам, сімейного благополуччя, процвітання, переможного нам всім миру. Хай здійснюються всі ваші амбітні плани, завдання, що ви напланували, довгоочікуваних дощів, щоб вони на ниву врешті-решт рясні були, щоб вирішити всі ваші нагальні завдання. От, ми вам щиро цього зичимо. Ну і разом ми сила, разом до перемоги і слава Україні!